Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв разом зі мною на стрімі у цій порі. Пане Євгене, вітаю вас, дякую, що долучилися. Слава Україні, слава Збройним силам і зі святом вас.
Бажаю здоров'я, Олено, вам і всім глядачам. Героям слава! Дякую за привітання і, користуючись можливістю, хотів би всіх своїх братів, побратимів, посестер у Пікселі привітати з цим святом та всю Україну православну з прийдешнім святом, Днем Святого Миколая.
Будемо зараз говорити про ситуацію, яка вона на фронті станом на ранок шостого грудня. Офіційно Генштаб повідомив про те, що росіяни продовжують тиснути на низці напрямків зараз на сході України, і найгарячіше якраз на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. За минулу добу наші захисники відбили близько сотні атак окупантів. З того, про що можна говорити, яка ситуація зараз складається якраз на Бахмутському та Авдіївському напрямку, тому що, ну, принаймні зараз от такі припущення роблять аналітики, що максимально ворог буде тиснути, щоб бодай там хоч якийсь результат показати до ось цієї прямої лінії, яку буде проводити Путін чотирнадцятого грудня.
Олено, ну можу підтвердити вам з, з тих позицій, що дійсно ворог стягнув велику кількість особового складу, це перше. І в нас, щоб ви розуміли, от ми знаходимося на Горлівському напрямку, в нас праве вухо – це Авдіївка, дванадцять кілометрів, ліве вухо – це Бахмутський напрямок якраз. І можу вам точно сказати, що щільність артилерійських обстрілів, там робота різноманітної техніки, танків, вона точно збільшилася, тому що чуємо це і вдень, і вночі. І окрім техніки, підтягнуло особовий склад, я думаю, моя особиста думка, задля того, щоб трошки розосередити нашу увагу. Тому що, розумієте, є певна кількість нашої артилерії тут, яка там, поки були штурми на Авдіївку, відпрацьовувала чітко по Авдіївці та по тим стратегічно важливим містам на підступах до Авдіївки, на які ворог намагався заходити. А зараз вони реально підтягнули велику кількість особового складу і намагаються проводити навіть, як, як сказати, наступальні штурмові дії, але немає там жодних в них позиційних успіхів, про які можна було би казати саме там на напрямку Бахмутському чи напрямку Авдіївському. Є, розумієте, це дуже серйозна динаміка, і є певні позиції, які за день можуть перейти чотири-п'ять разів в наші руки, потім ворог може їх вибити, потім знов наші хлопці можуть їх вибити. Тобто така динаміка існує постійно. Але щоб казати про те, що в них там десь вони певний прошарок території знов захопили та розгортують там наступ, такої історії немає. Підвищили, підтягнули техніку, підвищили кількість обстрілів, не дають нормально підняти голови і підтягнули велику кількість особового складу. Це правда, це можна підтвердити. Що вони там будуть намагатися чи не будуть намагатися до його прямої лінії, я скажу, це залежить не, не дуже залежить від них, бо е, підвищенням кількості особового складу і техніки, як ми вже бачили і на Авдіївці, і на Бахмуті, е, Там якісь дедлайни, які вони собі ставлять, воно нічого не вирішує. Тобто командування вистроює оборону так, як вважає за потрібним, і інколи є навіть потреба трохи просісти, аби затягнути ворога на себе, щоб простіше було його знищити. Тому в нас, я ж кажу, немає ніяких таких там територіальних позицій, щоб сказати, що десь там не виходить в нас тримати оборону і ворог її прориває. Є певні позиції, де, я ж кажу, трошки на відтяжці ворога знищують. Ситуація критична, важка, реальна, але не можна казати, що все пропало, там і завтра ми е, там відступаємо чи відходимо, як там ширяться якісь фейки. Авдіївка, розумієте, не є настільки стратегічно для них важливою, як якась перемога, які вони повинні імпульсно там продавати своєму суспільству. Е, тому я ж кажу, звісно, вистроюються якісь, е, якісь дедлайни вони там ставлять, це може вони думають, що вони таким чином впливають на моральну складову там нашого війська, але я вам скажу, там стоять нереально просто залізобетонні хлопці, які творять таке, що не можна передати словами. Я не можу вам багато повідомити про Бахмутський напрямок, бо тільки чути його. А з хлопцями з Авдіївки ми маємо оперативний зв'язок по е, лінії співпраці дронів камікадзе F P V та з точки зору розвідки, бо ми бачимо трохи фланг і можемо їм підсвічувати фланг хлопцям, які в Авдіївці, е, з якого ворог затягує техніку е, на один з боків, де вони намагаються взяти Авдіївку в кільце. Я вам скажу, що декілька разів, е, спостерігаючи особисто очима картинку з Б П Л А, е, я за рік знаходження, майже рік знаходження на передку, я не бачив ще жодного разу такої кількості полеглого особового складу. Є місця, це не там п'ять на п'ять метрів, це майже футбольне, футбольне поле, де потрібно вдивлятися через зум, щоб знайти клаптик там вільної землі, просто усипана, ви зрозуміли, тілами ворогів, як їх назвати, там хороші русські, да, вони вже стали. Тому я ж кажу, якою ціною там і чи, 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 чи дасть воно їм те, що вони хочуть, там до його прямої лінії, як ви кажете, ну, я думаю, що це на, на, навряд, навряд чи збудеться.
Про еф пі ві-дрони, застосування їх зараз як нашими Збройними силами, так і ворогом хочу далі з вами продовжити. От буквально сьогодні з'явилося повідомлення про те, що воїни одинадцятої бригади Нацгвардії України на Херсонщині знищили російський З Р К С триста п'ятдесят «Вітязь» двома еф пі ві-дронами. Ну і вартість цієї пускової ворожої установки на експорт, вона сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Це найдорожче, як вказують в Нацгвардії, що коли-небудь знищували еф пі ві-дрони. Власне, ворог так само ж ну, їх, нам, по-перше, створює, закуповує, по-друге, використовує. І отут розкажіть, будь ласка, наскільки побільшало атак якраз з ворожого боку.
В, на, в наступальних операціях історія дронів камікадзе, саме на яких працюємо ми, це політ там від там кілометру до десяти. В наступальних операціях вони не такі ефективні, бо це не так просто, як вважається. Це ж не е, перекинув автомат через плече, діслав там набої, е, патрон, патронник і пішов воювати. Е, F P V історія, вона набагато скажімо, вона набагато ефективніша, якщо сидіти там десь в глухій обороні. Ти можеш просто сточувати, сточувати, сточувати ворога. Бо для того, щоб розгорнути всю цю історію, станцію, полетіти там і так далі, на це потрібен певний час. Тому в наступальних операціях воно їм не, не поможе точно, це якщо ми будемо балакати про теорію. А якщо балакати про практику, то я можу сказати, от відповісти точно за свою смугу та за смугу, де сидять побратими, з якими ми співпрацюємо, авдіївські хлопці, які також в нас паралельно розвивалися історії камікадзе в нашій бригаді і в них, то я вам можу сказати, що те, що рекламують, показують, що в них там більше дронів і в них виробництво і так далі, це все поки тільки в телеграм-каналах. З точки зору професійності і з точки зору кількості ми точно переважаємо ворога саме на наших двох смугах. Я не знаю, що відбувається в хлопців там на Херсоні чи на Запоріжжі, чи використовують там їх е, е, орки, я не знаю. Але от на нашому напрямку точно наші професійніше і точно кількість у нас більше. Дякувати всім, хто нам допомагає, бо нам дуже допомагають волонтери з дронами, щоб ви розуміли там чисельність. Якщо це в червні місяці було там п'ятнадцять дронів на місяць, то на сьогоднішній день ми використовуємо там двадцять-тридцять дронів в день. І про ес триста ви сказали, це дуже хороше порівняння, тому що в нас не так давно був теж дуже крутий трофей, про який ми навіть мріяти не могли, там поки не попали в нього. Е, наші хлопці, здається, ми з вами розмовляли про це, е, вразили сонцепьок з двох дронів. Також ціна двох дронів там по чотириста п'ятдесят доларів, е, а декларована ціна сонцепьока в гуглі там п'ятнадцять мільйонів доларів. Тому я ж кажу, це дуже дієва історія, якщо сидіти і сточувати просто. Якщо налагодити цю історію максимально якісно, професійно на всій лінії фронту, то ворог просто буде сточувати об нас свої зуби. Якщо забезпечити необхідною кількістю цих дронів, так, це в них, здається, знаєте, нічого немає такого над, надреального, але з точки зору сучасності і дієвості вони нічого не можуть з ними зробити. І на сьогоднішній день наші професійні пілоти і ті, хто в бригадах пілотів, знаходять методи, яким чином можна навіть проходити ворожі реби, бо ребами вони себе захищають також дуже сильно. Тому я ж кажу, саме концепція еф пі ві, вона дуже сильно може сточити ворогу зуби на передку.